Тарас Богданович. Вдовенко Катерина Сергіївна. Дзюдзило Володимир Миколайович. Дудко Володимир Іванович. Іщенко Сергій Сергійович. Колосівський Андрій Михайлович. Лялик Анастасія Тарасівна. Москальчук Олександр Андрійович. Одринська Світлана Андріївна. Паразінська Любов Олексіївна.
Нема.
Нема.
Вона казала, що підійде.
Прохера Марія Несторівна.
Є.
Сосновська Ірина Степанівна.
Основа.
А, я Сосновська. Соснова Ірина Степанівна, я перепрошую. Тарківська Лілія Іванівна. Так, всіх назвав. Значить, по списку у нас 17 членів ТВК. Із них 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. 12 присутніх. Правильно чи ні? Оскільки у нас 12 із 17 присутніх, дозвольте оголосити наше перше зібрання згідно, зараз я зачитаю ще раз. Так, згідно статті 27 цього закону, перше засідання виборчої комісії скликається не пізніше, як на другий день, тобто сьогодні з дня формування, оголосити нашу комісію правомочною і засідання відкрите, вважається відкритим. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Так, добре. Значить, тут я маю ці посвідчення. Гуменюк. Прошу. Вдовенко. Прошу. Дудко. Іщенко. Лилик.
Лялик.
Лялик. Ну, тут так написано я. Одринська.
Угу.
Немає. Паразинська. Соснова.